Ти думаєш, що майбутнє роботів — це щось далеке? Але Google тільки що це майбутнє локально встановила у тебе вдома. DeepMind представила Gemini Robotics on Device – першу мовно-зорово дієву модель, яка працює без інтернету. Роботи більше не потребують хмари, щоб орієнтуватися в просторі, планувати дії, змінювати задачі на льоту. Вони вже можуть самі вирішити, куди йти, що брати, чим займатися. Без пауз, без очікувань та без збоїв. Уяви, замість того, щоб чекати, поки робот оновиться, ти він у реальному часі адаптується до ситуації. Збирав шафу і раптом пішов по деталі, без втрати логіки. Це не просто апгрейд. Це прорив у робототехніці, який вже використовує компанія Figure і робить своїх гуманоїдів продуктивними колегами на заводах. Стара схема навчання в хмарі, завантаження в тіло відходить у минуле. Тепер інтелект у самому роботові. Він діє, він планує, він розуміє. І як сказав архітектор проекту Робономіка, ніхто вже не хоче чекати, поки робот оновить оснастку в голові. Він має діяти без пауз. А тепер питання до тебе. Ти би довірив такому роботу допомагати тобі в бізнесі чи вдома? Збережи, щоб не загубити, та підписуйся. Я показую майбутнє раніше за новини.